Вісім ракетних, п'ятдесят вісім авіаційних ударів та понад півсотні обстрілів з реактивних систем залпового вогню завдали окупанти по території України минулої доби. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. Ворог бив по позиціях наших військ, військових та цивільних інфраструктурних об'єктах Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Зокрема, внаслідок ракетного удару крилатою ракетою наземного базування «Іскандер-К» по школі в Сергіївці на Донеччині двоє людей загинули. Це вчителька та головна бухгалтерка. Ще шестеро співробітників дістали поранення. Частина школи повністю зруйнована. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось двадцять два бойових зіткнення. Подробиці щодо того, як змінилася тактика ворога, Суспільному розказала керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Ворог повернувся до практики атаки керованими авіабомбами. Вони витримували певну паузу, але тактична авіація знов активізувалася. Повернувся він і до і активізував знов атаки ударними безпілотниками типу «Ланцет». Це говорить про те, що вони мають певну, певні складнощі з роботою артилерії, вочевидь, нестача снарядів, вочевидь, складнощі з поверненням на позиції і наша контрбатарейна боротьба.